Діти – особлива категорія учасників дорожнього руху, яка відрізняється непослідовністю у діях та безтурботністю. Тому кожного разу у період шкільних канікул Державтоінспекція міста проводить відкриті уроки та звертається до всіх водіїв з проханням у цей період бути вкрай уважними та обережними на дорогах. Цього разу такий захід був присвячений Міжнародному дню захисту дітей і відбувся на станції юних техніків Севастополя за участю представників ДАІ, клубу байкерів «Ідальго» та дітей школи номер сорок один. Разом з дітьми правила дорожнього руху згадувала наш кореспондент Алла Харівська.
Навчати дітей правилам поведінки, в тому числі й на дорозі, потрібно змалку і так, щоб їм це було дійсно цікаво. Наймолодші школярики краще за все серйозні речі засвоюють під час гри. Тому на майданчику станції юних техніків діти демонстрували усім присутнім, зокрема представникам міської ДАІ, знання правил дорожнього руху. Діти брали участь у різних конкурсах, проходили тестування, відповідаючи на запитання ведучих. Дорослі були задоволені, їх діти знають, до чого приведе неуважність на дорозі і нехтування елементарними правилами дорожнього руху.
На базе нашего предприятия проходит акция «Безопасная дорога детям». Эту акцию мы проводим совместно с мотоклубом «Идальго» и управлением ГАИ города Севастополя. То есть сегодня будут показаны показательные выступления мотоциклов, багги, будут проводиться конкурсы, викторины, ну и вручение призов. То есть сегодня мы будем задействовать э, маленьких детей, то есть познакомим их с правилами дорожного движения, напомним о правилах дорожного движения, так как наступает лето, в преддверии Дня защитника, защиты детей мы будем проводить это мероприятие. Впервые мы проводим это мероприятие. Ну, надеюсь, у нас все получится, все будет замечательно.
Як повідомив начальник сектору профілактичної роботи Севастопольської ДАІ Віталій Боровик, з початку року в нашому місті кількість Д Т П з вини дітей знизилась на дванадцять відсотків. Саме тому Державтоінспекція постійно проводить заходи серед школярів молодшого віку, під час яких в ігровій формі нагадують дітям правила дорожнього руху. Особливо це необхідно зробити перед відправкою дітей на відпочинок в село, на дачу або в оздоровчий табір. Правила прості, але від їх виконання може залежати життя.
На данном мероприятии прежде всего преследуется цель – это профилактика детского дорожно-транспортного травматизма, изучение правил дорожного движения, применение э, детьми правил дорожного движения в своей жизни, э, так как это очень важно понимать, что э, от этих решений и этих действий зависит жизнь и здоровье будущих, будущее этих детей.
Після заходу переможці конкурсів отримали подарунки та книжки з правилами дорожнього руху. А інспектори Севастопольської ДАІ ще раз зазначили, що уникнути небезпеки на дорогах можна лише шляхом відповідного виховання і навчання дитини з найменшого віку, готуючи його до повсякденної професії учасника дорожнього руху – пішохода. Наші діти є особами вже від народження, які усе розуміють. Треба тільки трішки допомогти їм засвоїти такі важливі уроки життя.